Ну, на службе официально, если в целом все взять, уже, ну, в Збройных силах Украины, то я уже более пяти лет.
В'ячеслав Смислов родом із Маріуполя. Перед початком повномасштабної війни жив уже цивільним життям. Одружився і виховував трьох дітей.
Ну, когда полномасштабная началась, я собрал жену, детей и увез их более безопасные, как бы на то время более безопасные, это в глубину нашей страны, грубо говоря, и уже после этого начал возвращаться обратно, после того, когда их отвез, начал возвращаться в Мариуполь. Туда не успел я доехать, вот, задержался я, я попал в, тал- в танковую перестрелку. После того, когда я с окружения вышел, я вернулся а, на старый свой, ну, к, со- к своим побратимам, с которыми служил еще в две тысячи четырнадцатом году.
В'ячеслав доєднався до двадцять восьмої окремої механізованої бригади, був штурмовиком. Пів року тому під Бахмутом отримав поранення, втратив кисть руки. До центру «Незламні» чоловік приїхав на протезування. Мріяв про біонічний протез. Оплатили його вартість спонсори.
Можна, але я б не радив, тому що воно буде.
Нехай вона попрацює.
Його перевагою є наявність мультиартикуляційної кисті, яка в свою чергу може виконувати більше ніж один хват. В даному випадку в В'ячеслава є активних вісім хватів, які він може перемикати за допомогою імпульсів. Біонічний протез – це не є річ, яка підходить і потрібна усім підряд. І це не є рішення і панацея в вирішенні певних проблем. Більшість усіх операцій і пристосування залежить напряму від людини, від її старанності, від її зусиль.
В'ячеслав Смислов став двадцятим військовослужбовцем, якому тут встановили біонічний протез. Про це йдеться у телеграм-каналі Першого медоб'єднання Львова. Чоловік хоче повернутися на фронт, мріє про перемогу та повернення до Маріуполя. Та вже, каже, розповів дітям про новий протез.
Я сказал, что папа, говорю, бегал, бегал, говорю, упал, говорю, и руку потерял. <laughs> Говорю, ну ты, говорю, сынок, не волнуйся, говорю, это самое. Папа, говорю, себе железную руку поставит, как у трансформера будет. <laughs> Говорю.
Олена Данило, Суспільне новини, Львів.